А це я посадила соняшники. Так гарно відмежовують одну частину двору від іншого. Колись у мене тут буде грядка під картоплю чи кукурузу. Це від сусідів, бо в них такі бур'яни, щоб нам не сильно було видно, то краще дивитися на таку красу. А це мій розплідничок винограду, дитячий садочок. Дома ще меншенькі, це вже однорічки, а дома ще меншенькі іншого сорту. У мене гайлардія. Щось погано цвіте. Наступний рік, мабуть, буде краще. І моя каха кахоя окрасилася, зафарбувалася в червоний колір, зовсім інший вигляд. І наш ставочок.